Російські військові розпочнуть новий наступ далі на північ від Харкова на Сумщині. Про це сказав в інтерв'ю за, для The New York Times начальник головного управління розвідки Кирило Буданов. За його словами, атаки російської армії в Харківській області триватимуть ще три-чотири дні, після чого російські війська, як очікується, зроблять рішучий наступ у напрямку Сум. Буданов також зазначив, що такі атаки мають на меті відтягнути українських військових з інших напрямків. Інтерв'ю видання опублікувало тринадцятого травня.
У Чернігівській та Сумській областях обстановка суттєвих змін не зазнала. Змін у стані та положенні військ не відбулось. Про це йдеться в ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України, опублікованому у Фейсбуці. Тож більше про ситуацію на півночі країни ми дізнаємося від речника оперативно-тактичного угрупування «Сіверськ» Вадима Мисника. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Вадиме, вітаємо.
Добрий день.
Дуже дякуємо, що доєднались до нашого ефіру. Розкажіть, будь ласка, чи справді досі не спостерігається змін щодо ротацій серед російської армії, які перебувають навпроти тих бригад Збройних сил України та Сил оборони, які несуть службу на Чернігівщині та Сумщині?
Певні ротації відбуваються постійно з боку ворога. Ми відстежуємо їхнє пересування, накопичення особового складу, військової техніки, тож готуємось до різних варіантів розвитку подій, надання відповіді, відбивати в разі необхідності їхній напад.
Пане Вадиме, от щойно мій колега цитував Кирила Буданова, а також про те, що все-таки планують російські військові наступати на Сумщину. Чи Сили оборони України до цього готуються?
Ну, звісно, це наше завдання. Лінія державного кордону – це наша лінія фронту тут на півночі, на кордоні з ворогом. Тож е, слід просто враховувати, що довжина кордону – це з Р Ф на Чернігівщині це двісті двадцять п'ять кілометрів, на Сумщині п'ятсот шістдесят. Це, це така потужна довжина, але ж ми її укріплюємо, укріплюємо кілька смуг оборони в глибину і спостерігаємо, де вони будуть концентруватися, якщо е, вдаватися до наступальних дій. Тобто зберігається їхня тактика, вони здійснюють обстріли прикордоння, тероризують місцеве населення, яке ми евакуюємо. Також вони активно застосовують диверсійно-розвідувальні групи, застосовують безпілотні розвідувальні апарати. Тобто ознаки є того, що вони можуть е, ну, здійснити наступальні дії. Яких це масштабів? Накопичення потужного угрупування для масштабного вторгнення ми не бачимо. Але вони можуть вдатися до імітування такого наступу або провокаційних дій.
Провокаційні дії, що ви маєте на увазі?
Точкові такі, тактика тисячі порізів, розумієте, в одному місці почали наступальні дії, в іншому місці. Їхнє завдання – це розтягувати ну, лінію фронту, це, щоб наші, наші потужні бойові частини не могли застосовуватися в інших е, гарячих точках, це на Донбасі, на півдні.
Пане Вадиме, скажіть, будь ласка, чим зараз обстрілюють прикордонні населені пункти Сумщини і Чернігівщини з боку Російської Федерації?
Ворог застосовує весь наявний у нього арсенал озброєння. Це від мінометів, ствольної артилерії, з танків б'ють також. Вчора, наприклад, активно застосовували реактивні системи залпового вогню, як на Чернігівщині, так і на Сумщині. Били по саме мирному цивільному населенню. Також активно застосовують ударні безпілотні апарати, еф пі ві-дрони.
До речі, наскільки глибокою є зона уражень таких обстрілів, якщо говоримо про прикордоння Сумщини та Чернігівщини?
Ну, це виходячи вже з Т Т Х цього озброєння, якщо ер ес зе ве він б'є на десятки кілометрів, якщо брати ер ес зе ве «Смерч», він там кілька десятків кілометрів може. В наступні доби ворог здійснював ракетні удари, це взагалі глибина удару набагато більше, це сотні кілометрів. І також авіацію вчора не було, але попередні доби він застосовує як некерованими ракетами з гелікоптерів, так і кабами з, та, з літаків.
Скажіть, будь ласка, стосовно кабів, наскільки часто все-таки застосовуються на цих напрямках каби, чи їх все-таки приберігають для активної діяльності на Авдіївському, Бахмутському напрямках?
Дуже, дуже активно. Ну, якщо брати е, за останній от період кілька там дві-три, два-три тижні, то доволі часто вони застосовують. Але ж я думаю, що якщо б вони була можливість, вони більше б застосовували, просто у них теж не все гаразд з їхньою авіацією і кабами.
Ну і ви згадували, до речі, про так звану тактику тисячі порізів і про роботу Д Р Г. Чи можете трохи розповісти про те, в якому плані вони намагаються дестабілізувати ситуацію на прикордонні і як їх вдається виявляти?
Д Р Г працюють як завдання, як прощупують нашу оборону, так вони і тероризують місцеве населення. Тобто були випадки, коли вони знищували цивільні автомобілі і, і цивіль, цивільних саме розстрілювали.
Слід враховувати сезонність, це вже зеленка пішла, так звана, тобто для них це дуже сприятливі умови для застосування Д Р Г. І крім цього, рельєф нашої місцевості тут на півночі, він такий, що суцільні лісові масиви дуже величезні, річки невеликі, болотіста місцевість, тобто для Д Р Г це сприятлива умова. Але ми знаємо свою місцевість теж, у нас є досвід саме бойових дій в цій місцевості, і ми доволі добре застосовуємо, виявляємо своєчасно, так скажемо, на, на, на заході їх і даємо відсіч.
Пане Вадиме, ну і
Активно для цього застосовуються саме безпілотні літальні апарати і розвідка, технічні засоби спостереження оптичні. Зараз дозволяють на кілька кілометрів працювати, тож ми своєчасно виявляємо їх.
оборонні рубежі, чи зараз вони готові на тих напрямках Чернігівщина, Сумщина, і чи є замінування хоча б якихось територій, чи це все відведено на кілька кілометрів глиб української території?
Ну, ви самі розумієте, що в безпосередній близькості до кордону саме цивільні фахівці з інженерною технікою, вони не зможуть працювати, бо там постійні обстріли знаходять, відбуваються. Тож на той відстані, що дозволяється, зроблені потужні забетовані такі смуги оборони, які здатні вже витримати дуже такий потужний наступ ворога. Там, де вже своїми силами і військові налагоджують це першу лінію оборони, спостережні пункти, наші опорні пункти. Тож і саме мінування також саме. Ви розумієте, я вам в початку включення казав, що це сотні кілометрів, і наша задача виявляти саме напрямки загрозливі, найбільш загрозливі, там концентрувати свої теж зусиль, зусилля.
Зрозуміло. Пане Вадиме, дякую, що доєдналися. Вадим Мисник, речник оперативно-тактичного угрупування «Сіверськ». Говорили ми з ним про ситуацію на Чернігівщині та Сумщині, адже саме на Сумщині прогнозується новий наступ військових Російської Федерації.